Напруження в Україні впродовж останніх тижнів відчули навіть ті, хто не звик дивитись останні новини. Державі загрожує зовнішня військова агресія. А вся надія сьогодні на розумні рішення українських політиків та професіоналізм військовослужбовців Збройних сил України. Стосується це і вищих військових навчальних закладів. У разі ухвалення відповідного рішення підготовку офіцерів для українського війська буде пришвидшено, а випуск для старшокурсників відбудеться вже за місяць. Самих же курсантів це не бентежить, вони чітко усвідомлюють своє призначення.
Я вважаю, що готовий зараз виконувати свій обов'язок, тому що це завдання кожного офіцера, я до цього готувався. Якщо буде потрібно, то я готовий виконувати свої обов'язки, свої завдання, які будуть покладатися на мене.
Я вважаю, що ми вже готові виконувати безпосередньо свої функціональні обов'язки. Ми за чотири роки набрались, не, ну, тобто підготовились достатньо, і ми вже готові виконувати всі поставлені бойові завдання.
Я вважаю, що навіть якщо скажуть завтра йти в бій, то піду в бій, я готовий. Вважаю, що мої однолітки теж готові до виконання бойових завдань.
Курсанти Академії сухопутних військ завжди вірні присязі, чимало серед них і кримчан. Незважаючи на останні події на півострові, вони не збираються зраджувати українському народові.
Зараз народу і так тяжко, тому я вже зробив такий, такий свій вибір і буду йти до кінця.
Я повинен закінчити навчання, і так як я віддавав присягу українському народу, я повинен далі продовжити свою службу в українській армії.
Я вважаю себе вже офіцером, тому для мене насамперед це стоїть офіцерська честь та гідність та вірність військовій присязі. Тому, склавши присягу, незважаючи на те, що зараз коїться в країні, я остаюсь її вірній та продовжую виконувати свій обов'язок, виконувати свої завдання, які в мене перед мною стоять, на захист своєї вітчизни та свого народу.
Я вирішив залишитися на території України, бо я тут народився, це моя рідна країна.
Артем ось уже два роки вчиться у Львові. Народився він у Севастополі в родині офіцера військово-морських сил України. Хлопець вірить, що обрав правильний шлях, і батько його у цьому підтримує.
Він мені сказав, що треба бути, стояти до кінця і ні, ніколи не йти назад. Знати, чому ти тут, і пам'ятати слова присяги.
Військовим Артем став також завдяки батьківській пораді. А ось третьокурсник Дмитро сам обрав майбутній фах. З дитинства юнак захоплюється музикою, а після закінчення Сімферопольського музичного училища вирішив.
У нас на Україні є можливість стати не тільки диригентом, а є можливість стати військовим диригентом. І тому що це тільки у Львові можливо навчатися на таку спеціальність, я недовго думаю, що одразу поїхав у Львов. Для себе я вирішив, що якщо я вже поступив в Збройні сили України, то до кінця буду вірний своїй батьківщині і до кінця буду в своїй державі.
В академії разом із кримчанами вчаться вихідці з усіх куточків України. Вони щодня пліч-опліч у строю, відпрацьовують нормативи на польових виходах та гуртують їх не кар'єрна перспектива та матеріальні блага, а любов до батьківщини.